Доброго дня, мене звати Валентина, я проєктний менеджер компанії Solar Service. Сьогодні би я з вами хотіла більш детальніше зупинитися на етапах реалізації проєкту, як це відбувається в нашій компанії. Усього можна виділити основних шість пунктів. Це перше – консультація та аналіз потреб. Тобто ви зустрічаєтеся з нами на офісі або попередньо ми з вами розмовляємо по телефону для того, щоб ми отримали вашу потребу. Після чого ми виїжджаємо на об'єкт, де безпосередньо е, дивимося, яке обладнання ви плануєте заживити, де ви плануєте розмістити сонячні панелі, і даємо вам наші рекомендації. Другим етапом виступає етап проєктування, тобто, коли ми визначилися з потужністю, з розміщенням панелей і так далі. Тобто ми визначаємо тип конструкцій, а саме це буде дахова, дахове розміщення сонячних панелей або наземне, тобто тут вже залежить і конструкція, і баласна система, і так далі. Це ми робимо схеми розміщення панелей і так далі. Якщо ми говоримо за проєкти бюджетні або якщо за донорські кошти, тобто обов'язковим етапом виступає проєктування. Звісно, в нашій компанії є експертний відділ, а точніше проєктувальний відділ, який створює проєкт згідно всіх вимог чинного законодавства України, де ми проходимо експертну оцінку і безпосередньо маємо готовий проєкт згідно всіх норм. Третім етапом це йде вже підбір обладнання. Тобто, оскільки ми вже розуміємо схему розміщення панелей, де ви що плануєте заживити, де ми що плануємо розмістити, ми, відповідно, замовляємо обладнання, яке буде максимально підходити для вашого об'єкту, яке зможе максимально закрити ваші потреби згідно вашого бюджету. Безпосередньо ми працюємо з компанією Deye, Victron Energy, Pytes, WECO і так далі. Більш детальніше з оглядами на наше обладнання, з яким ми працюємо, ви можете ознайомитись на нашому YouTube-каналі. Вам буде це цікаво. Четвертим етапом це вже і відповідно після того, як ми завершили проєктувальні роботи, як ми підписали договір, як ми замовили все необхідне обладнання, ми приступаємо відповідно до його монтажу. Наші фахівці виїжджають на ваш об'єкт і в найкоротші терміни, згідно графіку, реалізовують усі необхідні заходи щодо реалізації проєкту. В залежності від потужності вашої станції, етап реалізації може бути відповідно різним. Це залежить від того, нам потрібно змонтувати або десять, або п'ятсот панелей. Звісно, це вже досить різні терміни. Але наша кваліфікаційна команда виконує це все в найкоротші терміни. Після того, як все обладнання відповідно змонтоване, запускається, наші налаштувальники виїжджають на об'єкт, де запускають вашу сонячну станцію.
Всі наші станції оснащені віддаленим моніторингом, тобто ми забезпечуємо інтернет-з'єднання з вашою станцією, де ви можете зі свого смартфону спостерігати за генерацією, за коректністю роботи вашої станції, відповідно бачити вже результати, відповідно вже після запуску вашої станції. Нашими фахівцями також відбувається моніторинг вашої станції на постійній основі, і таким чином ми можемо віддалено бачити коректність роботи обладнання. Таким чином, в максимально терм-, короткі терміни усувати будь-які неполадки на вашому об'єкті. П'ятим пере-, етапом це йде перевірка та здача в експлуатацію. Тобто, відповідно, якщо ми успішно запустили нашу сонячну електростанцію, ви задоволені, у вас немає ніяких питань, коригувань і так далі. Ми з вами завершуємо один із важливіших етапів реалізації об'єкту, а саме закриття його, де ми отримуємо остаточний розрахунок і таким чином передаємо вам станцію в ваше, ваше розпорядження. Безпосередньо всі наші клієнти до сьогоднішнього дня продовжують обслуговувати свої сонячні електростанції в нас. Ми, як я вже казала попередньо, ведемо моніторинг вашої станції, за необхідності виїжджаємо до вас на об'єкт. Що стосується обслуговування станцій, як це відбувається, також дивіться е, відеоогляди в нашому YouTube-каналі, де ви можете побачити огляди реалізованих об'єктів, як це відбувається і що ми е, з нашими клієнтами упродовж усього терміну, навіть з початку реалізації перших наших об'єктів, коли це ще було там десять років тому. Тому дивіться уважно, слідкуйте за нашими новинами на нашому YouTube-каналі і не тільки. І останнім етапом це вже йде безпосередньо обслуговування та гарантія. І це говорить про нас як про надійну компанію, яка завжди залишається на місці. Якщо досить доречний і цікавий факт в нас є, наш офіс не проїжджав з моменту заснування компанії Solar Service. Ми знаходимося на місці, ми не змінювали номер телефону, і відповідно наші клієнти завжди можуть нас знайти. Ми не ховаємося і ми завжди на зв'язку. На сьогоднішній день у нас не було ще таких прям факапів, щоб нам довелося а, якось робити якісь подібні рухи в бік наших клієнтів. На сьогоднішній день всі наші клієнти обслуговуються, станції знаходяться на постійному моніторингу. Ми постійно оновлюємо програмне забезпечення, якщо воно виходить на інвертора, акумулятор і так далі. Тому раджу для підбіру надійного обладнання, підбіру надійного рішення для вашого бізнесу звертатися до компанії Solar Service, і ми з вами все більш детальніше обговоримо.